Ми продовжуємо тенденцію оновлення матеріально-технічного складу наших комунальних підприємств. Дякуючи уряду України, президенту України за його ініціативи були виділені додаткові державні кошти на фінансування прифронтових територій. Ці кошти ми направили на підкріплення матеріально-технічної бази наших комунальних підприємств. Саме тому сьогодні тим громадам, які стоять ближче до лінії фронту, ніж місто Запоріжжя, ми придбали п'ять одиниць техніки, які передаємо для комунального господарства.
За допомогою фінансування, ну, з, з державного бюджету надані кошти. Ми придбали трактор, ми придбали екскаватор-навантажувач. Добре, тому що у нас є два комунгоспа, які на, не мають зовсім техніки ніякої. Це сьогодні дуже вчасно.
Ми отримали екскаватор J C B. Він нам вкрай потрібний, тому що у нас є проблема на території, це питні водогони, які будувалися в минулому столітті в сімдесяті роки. І на сьогоднішній день у нас є програма «Питна вода», за якою ми плануємо замінити всі водопроводи. І ми плануємо це все зробити, ця техніка нам конче потрібна.
Передали нам два трактори нові, типу, використовуються для нашої громади, для розгрібання завалів після прильотів. Прицеп на менший трактор поставив, прицеп, який буде вивозити це все, що зруйновано, будемо собирати. Так що велике дякую обласній адміністрації, що не забувають про нас.